Народний депутат Панькевич, фракція "Свобода".
Прошу передати слово Юрію Бублику.
Юрій Бублик.
Шановні колеги, шановні українці! Нищення середньої освіти в Україні досягло свого апогею. З різних куточків України надходить інформація, немовби із фронтів війни, щодо закриття середніх шкіл. Івано-Франківщина, Богородчанський район, село Раковець. Більше 200 дітей вчаться в пристосованих приміщеннях, деяким із них понад 100 років приміщенням. Виконавча влада вже декілька років обіцяє будівництво нової школи, але далі фундаменту справа не пішла. Волинська область, Камінь-Каширський район, село Осівці. Розвалюється школа. З 1 вересня батьки відмовилися посилати дітей до школи. До сьогоднішнього дня більшість дітей не ходить до школи. Харківщина, Люботинська середня школа номер 5. Закривають 10 клас, це перший крок до закриття школи. В поточному році на Полтавщині оптимізовано, тобі ж закрито, 12 сільських шкіл. Розпочавши із закриття малокомплектних сільських шкіл, режим Януковича добрався до повнокомплектних середніх шкіл в селищах, райцентрах і навіть в нашому обласному центрі Полтава. Мотивуючи економією, до класів зганяють від 30 до 40 дітей. За матеріалами офіційного сайту Президента України, цитую: "Команда Віктора Януковича успішно реалізовує корінну модернізацію усіх ланок системи освіти – дошкільної, середньої та вищої. Уряд і місцева влада виділяють значні кошти на переоснащення навчальних закладів, ремонт приміщень, закупівлю підручників. Кабінет Міністрів робить все, щоб новий навчальний рік розпочався вчасно, організовано і став яскравим і змістовним святом для дітей і батьків. М'яко стелять, але твердо спати". Фактично для дітей та батьків селища Червоний Шлях, що в місті Полтава, цей навчальний рік дійсно став яскравим і змістовним. Дітей вигнали з початкової школи, школу пограбували, а дітей забезпечили аварійним автобусом, утримання якого поклали на батьків. Селище Червоний Шлях, що в місті Полтаві, від 47-го року має свою початкову школу номер 12. В школі навчається понад 50 діток. Діти дошкільного віку потенційно формують повноцінні класи від 25 до 33 дітей. Найближча школа розташована за 3 кілометри, до якої рух автобусом заборонено, бо ділянка дороги в аварійному стані. По завершенню навчального року в червні місяці батьківський колектив селища зі своїх злиденних зарплат підготував школу до початку нового навчального року самотужки. Та пану Мамаю, міському голові, це не сподобалось, тому він розпорядився пограбувати школу, щоб змусити батьків водити своїх діток до іншої школи, що за 3 кілометри. Мародери-грабіжники позривали зі стін декоративні панелі, познімали люстри, повиривали вимикачі та розетки, навіть поцупили водяний кулер, яким було придбано за батьківський кошт. Протягом літа громада селища проводить не одні збори, пікетує міську раду, намагається потрапити на прийом до міського голови, але останній ігнорує громаду. Батькам не вдається достукатися до влади, тому свято першого дзвоника громада проводить під стінами міської міської ради. Влада не чує. На сьогодні дітки займаються в моїй громадській приймальні. Батьки принципово не ведуть дітей до школи. Я звертаюсь до добродіїв з Партії регіонів. Вгамуйте, будь ласка, свого міського голову від Партії регіонів, щоб він врешті-решт почув громаду і відкрив школу. Слава!
Народний депутат.